Друзі, усім привіт! Хто мене сьогодні не бачив, але вже вийшла перша частина мого дня. І вже сьогодні думала, не буду знімати, ну вже вийшов ролик, усе, всім казала папа. Але, знаєте що? <laughs> Ще є друга половина дня, правда? Нема що втрачати, нема що втрачати і все. Треба знімати і йти вперед. Що вам хочу сказати? У мене стільки радості, стільки радості. Моя синочка приїхала. Ви знаєте, є такий ролик на Ютубі, в інтернеті є такий ролик, як мама вже така старша приходить до сина, а син вже одружений, і вона там: "Синочка, синочка, синочка", і танцює. Знаєте, є такий ролик. Ну, хто не знає, ну то подивіться. Я колись так сміялася з того ролика, так сміялася, друзі. А нічого смішного немає. Сьогодні прийшла моя синочка, я так само танцювала довкола нього. Бо моя синочка приїхала, мав приїхати завтра. Але завтра в нього щось там каже, хтось захворів, ну, цей викладач мається на увазі, і буде дистанційне. Боже, я така рада, нема раді, люди, синочка приїхав. Я швиденько беруся до вечері, але він, правда, покупався і пішов спадки. Я все позакривала двері, всі позакривала, щоб все було тихенько. Бо в нас, друзі, таке, в нас як хтось спить, ми всі тихенько. Бо треба поважати простір кожної людини. Все, але саме основне, що машинка запустилася, у нас як машинка працює, то дуже голосно, дуже так сильно тарабанить. Я закрила двері, не знаю, чи він чує, але бачу, що ніби спить. А я що? Беруся до вечері. І на радостях, та ще один ролик знімлю. Ну, а що, друзі? Нема що, треба, знаєте що? Треба бути продуктивною для Ютуба. <laughs> Бо чим більше ти продуктивний, тим більше тебе Ютуб продвигає, бо ти працюєш. Це таке. Але знаєте що, друзі? Ну, це, можливо, не стільки вам цікаво, скільки цікаво, може, хтось починає блоги вести. Якщо, наприклад, ти випускаєш свої блоги там зранку, так і випускай зранку. Якщо ти обід, то в обід, якщо вечір, то вечір. Має бути деяка закономірність, щоб він бачив, що ти закономірно працюєш. А якщо цей. А як чим більше ти випускаєш, чим більше ти працюєш, чим більше ти вложуєшся, він то все бачить. Це не наша якась там компанія. Працюєш, не працюєш, получаєш так, як всі. Такого нема. Це, знаєте, такий вже високий досить рівень. Ну та й що? Та й буду продуктивна, розумієте, треба брати планку вище, треба вперед. Ой, ще вам хотіла сказати. Хто дивиться цього блогера Оксану Школу? Я, ну так би на Ютубі я її не дивлюся, але в Тіктоці дуже часто вона мені попадається.
Це людина, яка з рук не випускає телефона, вона повністю все-все-все послідовно знімає, де була, що робила, що. Ну, в мене такого ще нема, не знаю, <laughs> можливо, я теж вийду на той рівень, бо бачу, що щось таке в мені є, але я не розумію, що так багато хейту в неї, чесно. Ну, я не можу зрозуміти, може ви мені поясните, може ви теж її дивитеся. Людина ніби сільська людина, нічого такого вона не робить, знімає свої блоги, має своє господарство, розвивається. Ну так, вона така досить відомий блогер, вона має багато реклами, за рекламу вона бере досить непогані кошти, займається волонтерством, допомагає нашим захисникам. Але в неї настільки багато хейту, боже, це щось страшне. Там, знаєте, якщо в якихось таких блогерів треба шукати десь там 1, 2, 3 є той хейт, то в неї треба шукати 1, 2, 3 десь там того позитивного коментаря. Я не розумію, може ви мені роз'ясните, що не так. Можливо, через те, що вона, хтось там розказує, що вона там, люди донатять, вона забирає ті гроші. Ну, я не можу пояснити. Чому? В мене щось так, знаєте, така якась цей. Мені вона доволі так імпонує, а чого так люди настільки хейтять, я без поняття. Ну, коротше, я ж хотіла вас просто спитатися, не знаю, може ви дивитеся, може мені щось скажете, може щось я не розумію, може щось я не якась не така, не знаю. Але щось, ну, не знаю. Ну, коротше, якось так, друзі, це все не важливо. Важливо, що треба мені вставати і робити вечерю, готувати. І бо сьогодні вся сім'я є. Боже, як це добре, коли є всі. Це найщасливіші моменти, друзі. Не треба, знаєте, нам простим матерям не треба ні <laughs> хто знає яких зажитків. Нам потрібно, щоб всі були коло нас, щоб всі були здоровенькі, щоб всі були щасливі. Це саме основне, правда? Так є. Ну що, йдемо готувати. Пішли.
Друзі, у мене все, вечеря готова. Росовички запекла, я дала ще кропу. Я люблю давати кріп. До котлеток люблю давати, воно смачніше. Капусту втушила і ще канапочки зробила. Усе, можу своїх хлопців кликати вечеряти. Перша вечеря. Смачного, тат, привітайся.
Дякую. Привіт.
<laughs> Та Бумік чекає. Він же чекає, щоб ти його погодував.
Ну.
Друзі, дивіться, в кого є така можливість? Чоловік може за день подивитися, що жінка робила. Так, тат? <laughs> Нашого тата є така можливість. А як ви дивитеся, тако, вздовж тако, як він розвертає? Він тако розвертає, йому видно на всю екран. <laughs> Так? Бумік, каже, нема що там дивитися, ти давай їсти. Давай їсти. Вже танцює джигі, джигі, джигі. Так навчився, що він його має годувати. Та що? Вже не годуй його, бо він багато з'їв, щоб потім йому не було зле. Дивіться, наш Артур <laughs> п'є який чай з великого цього бокала. Бокала такого, знаєте, на пиво. Він каже, йому маленький такий, така кружка, йому треба велику. Сів чай пити. Артурчику, привітайся.
Що вже знов слабенький, я ж не витримую. Мусить, поки закінчиться то навчання.
Я вже п'ю чай, все.
Ну, то п'єш чай з чимось солодким, п'єш. О, все, відійшов далі, йди до Артура, йди. О, бачиш, який розумний. Як п'єш чай, все одно з чимось солодким. Зібралися. Ми повечеряли і зібралися, друзі. Знаєте куди? До міста, бо там такий сніг падає, там так файно на дворі. Вернувся Jingle Bells. Їдемо трошки погуляємо. Я хочу вийти трошки з хати, знаєте, бо цілий день мені вже так точно надоїдає. Трошки погуляємо і що? Вип'ємо кави, <laughs> пройдемося. Ну, як то ми заїдемо туди, а там вже походимо, пройдемося. А що, ви йдете зі мною? Ходіть. Йдемо на вечірню прогулянку ще. Так, у нас, дивіться, як падає сніг. Але зразу топиться, воно все мокре. Тут вже нападав досить. <laughs> Вже машину за цей закурило, замело. Так, я йду відкривати браму. Але подивіться, реально, друзі. Сипле. Ніби то зима, розумієте? Ніби то зима. О, так. Закурило, замело. А ми їдемо. Артуру віддала фервексу на воду. Їхав, був слабий. Думала, вже буде легше, знаєте. Та де? Приїхав, каже, взагалі себе погано почуває. Ніби не кашляє, але таке загальне самопочуття погане. Має насмарк, певно, температуру має. Коротше, друзі. Таке, знаєте, би все мама мала чимся гризти. Ой, йдемо, сідаємо в машину, їдемо. Так, друзі, ми вже з кавою. Я гарячий шоколад, тато американо з молоком, як завжди. Що взяли такі до кави слівки-лінівки. Хто любить такі вафельки? Вони мені добрі. Найсмачніші мені, ніж Джек. Джек темний шоколад, а тут молочний. Зараз вип'ємо тої кави. Денискові взяли зефір. Наш Денис любить зефір, але без шоколаду, бо як буде шоколад, не буде їсти. Попросив зефірчик. І все. Зараз вип'ємо тої кави. Ми, як завжди, коло АТБ. Бачите, великими надписами, знаю, чи видно.
Це не реклама, <laughs> але просто це. Але просто добра кава, знаєте. Правда? Я не знаю, я всюди ходжу, нема тих великих путнів. Мені найсмачніше, не знаю. Та й таке во. Що, зараз ми їмо той бідончик, ту вафельку і п'ємо ту каву, друзі. І так ліпить, що світа Божого не видко. Їдемо додому, я думала, походжу, та де я не буду ходила, ні-ні-ні, ні. Це ж було не цей. Зовсім як така нельотна погода. Треба їхати додому. Їдемо додому. М? Друзі, все, я вже вдома. Я так і не ходила гуляти, бо там почався такий Jingle Bells, що ну його в баню. Посиділа в машині, випила гарячого шоколаду, чоловік випив кави, з'їли тих вафельок, ще Артурові принесли і все. А Денискові зефір. І все. І пішли додому. А з вами вже точно сьогодні прощаюся. Ну, не прощаюся, кажу всім па-па. До зустрічі, до завтра. Спокійної і мирної нічки. Усе, друзі. На сьогодні усім па-па.